Всім привіт! Це «В об'єктиві» – проєкт, в рамках якого ми зустрічаємося з цікавими особистостями. І наша сьогоднішня гостя – це студентка третього курсу Жовтоводського фахового педагогічного коледжу, староста групи та неординарна особистість Влада Пожималова. Привіт!
Привіт.
Отже, у нас є заготовлені питання. Деякі з цих питань вони анонімні, тобто вони від наших глядачів. Ти готова розпочати?
Так.
Тоді перше наше питання. Як довго вагалася при виборі закладу і чому обрала саме Жовтоводський фаховий педагогічний коледж?
Це було досить спонтанне рішення. Почну з того, що я людина, яка любить зміни, це зміни в мені, в тому, що мене оточує, і те, що я якби часто, це зміни в колективі. І саме це було однією з причин вступу саме в коледж. І можу сказати, що я ні дня не жалію, бо коледж – це набагато краще, ніж школа.
А було декілька варіантів закладів, чи націлено саме на, на коледж було?
Ну, було так, що мені запропонували, я обдумала всі за і проти, і все-таки вирішила, що саме в коледж піду.
Добре, наступне питання. Так, наступне питання. Які враження залишила твоя перша педагогічна практика?
Е, першу свою практику я проводила зі своєю групою, а вже через декілька місяців ми почали проводити з дітьми вже з учнями. І це взагалі різне. Коли ти проводиш зі своєю групою, тобі легко, ти знаходишся в зоні комфорту, а от коли з дітьми, то це взагалі інше. Ти якби не знаєш, чи піде щось не так, чи ні, там, чи буде їм цікаво. Але ну, діти, вони завжди люблять, коли їм проводять саме практиканти уроки. Вони завжди активно беруть участь, відповідають на питання. І це дуже добре, бо ти тоді не так хвилюєшся. Взагалі мені ще й дуже такий позитивний клас попався, і я дуже радію, що проводжу уроки саме з ними. З ними реально цікаво і весело.
А які емоції ти відчувала, коли перший раз побачилась з цими дітьми?
Спочатку я дуже сильно хвилювалася, боялася сказати щось не те, але вони були настільки милими, настільки дружелюбними, що мені з ними було комфортно, я з ними на одній хвилі була. І тому перша моя практика саме з дітьми мені дуже сильно запам'яталась.
Наступне питання.
А, так. Які предмети тобі подобаються більше? Профільні чи загальноосвітні?
Е, Напевно, більше профільні, бо вони більш цікаві і пізнавальні, можна дуже багато для себе нового дізнатись. Бо, ну, загальноосвітні це ми і в школі вчили, а це щось таке нове, незвичайне, і е, викладачі дуже добре пояснюють, все зрозуміло, тому більше саме якби профільні предмети. Е, я пам'ятаю, як на першому курсі я скоріше хотіла, щоб розпочались профільні предмети, бо чомусь думала, що це буде легше. Насправді це не легко, але дуже цікаво, бо можна дуже, я ж кажу, реально багато дізнатися е, і якби освоїти для себе щось нове. Це і різні методики, і додатки, е, там, застосунки, без яких ти навіть тепер, ну, якби, не уявляєш своє життя і навчання.
Добре. Наступне питання. А, чи є в сім'ї ще педагоги?
Так, є, це моя мама, вона викладає в нашому коледжі, там українська мова, і раніше ще викладала англійську. І я пам'ятаю, якби, як я в дитинстві з нею ходила в коледж, я зна-, я знала весь коледж, кожен його куточок, і, можна сказати, в ньому вирісла. Ем, завжди гралася зі студентами, ніби я вчителька, ставила їм двійки і дуже любила е, малювати на дошці. Під кінець дня вона була сотню разів розмальована. Від мене навіть крейду ховали.
А це тебе мама підштовхнула вступати до коледжу, чи це був твій особистий вибір?
Е, я пам'ятаю, це був двадцятий рік, карантин, мені вже нічого не хотілося, у мене була прям дуже велика така апатія. І мені дуже не подобалось там на дистанційці в гімназії, я навчалася в гімназії. Е, і я не знала, що мені робити. І мені мама запропонувала, може, ти у нас в коледж підеш? І я так подумала, що б і ні.
Добре. Наступне питання. Які для тебе є переваги та недоліки дистанційного навчання?
Щодо переваг, то це комфорт, тому що ти можеш сидіти в зручному собі одязі з чашкою кави і тебе нічого не хвилює. Ти просто сидиш собі, слухаєш в такому розслабленому, якби...
Середовище.
Так, так. Тому це дуже комфортно. Ну і ще я для себе от саме під час дистанційки я дуже багато е, нових оцих платформ, застосунків. І тепер, ну, якби їх не було, якби я це не дізналася, я не знаю, як би я зараз була. Це і е, застосунки Google, і різні освітні платформи. Е, причому це не тільки в коледжі, а ще й в університеті нас навчили різним платформам, такі як там Moodle, в коледжі у нас Google Class, і дуже спочатку було складно з ними працювати, але вже з роками воно якби напрацьовувалось і стало легше.
А недоліки які дистанційки?
Недоліки – це, напевно, що немає якогось якби контакту. Я, якби, у нас дуже така дружня група, і нам не вистачає один одного. Типу, було б набагато краще, якби ми сиділи разом в аудиторії, було б набагато веселіше. І от нам один одного реально не вистачає. Ми дуже один за одним сумуємо і тому дуже чекаємо, коли вийдемо на очне навчання. І другий такий для мене мінус – це час і обсяг, якби, завдань. Час, бо ну, дуже реально багато забирає. Бо це ти вранці сидиш на парах, потім робиш завдання, ще там якась домашня робота. І воно багато реально часу займає. А щодо обсягу, то він трохи більший за той, що був під час очного навчання. Бо треба вивчити багато за короткий час. Тому от є невеликі складності.
А тобі більше до душі дистанційне чи очне навчання?
Певно, очне.
Очне.
І тому для мене, коли я їду на сесію в універ, то це для мене, от як, як сказати, відчуваю всю, всю, все щастя якби, очного навчання і студентського життя.
Добре. Далі питання. Які спогади залишило очне навчання?
Ой, їх дуже багато, вони всі дуже приємні. Ем, на першому курсі їх більше, бо ми більше навчалися очно. Але от другий курс, він став для мене більш атмосферним. От реально була якась така атмосфера, дружня дуже, така позитивна. Е, на першому курсі у нас був похід на День здоров'я, це завжди дуже класно було, бо ми завжди готувалися. Я пам'ятаю, ми тоді танцювали танок курчаток, і у нас навіть були такі жовті футболки, і ми реально були як курчата, такі маленькі, перший курс, такі маленькі, і курчата реально. Також, я пам'ятаю, дуже весело проходили пари, ми постійно розважалися, там могли жартувати, розмовляти з викладачами, там, ну, було реально дуже цікаво. Е, також е, в кінці першого курсу у нас була спільна поїздка з Валерієм Олександровичем, нашим викладачем. Ми їздили в місто Дніпро на екскурсію в музей АТО, і потім ми були в торгово, в торговому центрі і там розважалися, там були різні магазини, Макдональдс, ну, от як, як завжди. І це було реально круто. Я б дуже хотіла, щоб ми ще кудись їздили, але, ну, на жаль, поки не маємо змоги цього. На другому курсі ми стали дуже дружніми, у нас завжди така була активна командна робота, ми до всього готувалися, там до Дня здоров'я ми готували там і танок, і готували там пісні, там всі ці віршики, там. Е- і ми навіть, я пам'ятаю, друге місце зайняли тоді. <laughs> Також е- пам'ятаю, як ми вітали нашу одногрупницю, ми готувалися, прикрасили аудиторію тоді, купили подарунки. І от мені це найдужче запам'яталося. Ще ми купили е, хлопушку, і от вона така заходить, і ми вітаємо! Спочатку ми ж таки крутимо, у нас не виходить, і потім вже коли ми її привітали, е, дівчинка така, ну ще раз спробуй, і вона бахкає, і всі просто в шоці, на, на всю аудиторію просто летить конфеті, і це були реально такі радісні миті. А ще було дуже весело то все прибирати.
Це також, напевно, недолік дистанційного навчання, що не можна отак організувати все це.
Так, не можна так, от чогось такого цікавого, якогось двіжа.
Добре, наступне питання. А чи задоволена ти роллю старости групи?
Ой, е, у мене є така риса характеру, я люблю лідерство, я люблю домінувати, це моє улюблене. І тому на першому курсі я якось е, така, ну, тобі ж хочеться, <laughs> давай, іди. Я пам'ятаю, я піднімаю руку, більш ніхто не підняв, всі ото одноголосно, все, Влада. І спочатку це було так складно, бо ти не знаєш, що від тебе люди хочуть, ти ще не, якби, не розбираєшся в тому всьому. А потім воно якось пішло, пішло, і мені, в принципі, подобається, бо ти маєш авторитет, якби, серед всіх, та й якби до тебе більше тягнуться люди. А я людина, яка, ну, більш екстраверт, тому Якби з людьми мені цікаво.
Добре. І останнє з заготовлених питань. Е, чи складно навчатись у двох закладах вищої освіти одночасно?
Ну, це складно, але це можливо. Складність проявляється в тому, що потім тобі треба наздоганяти все, що ти пропустив, багато завдань. І це такий головний мінус, от саме такого одночасного навчання в двох закладах.
Угу.
Також, коли я їду на сесію, то я маю комусь передати свої обов'язки старости, але дякую моїм одногрупницям, що вони мені в цьому дуже допомагають. І мені набагато легше. Ну, а із більш такого позитивного, то це якби розвантаження від е, постійного чогось. Тобто, е, якби, коли ти постійно на дистанційному, то тобі стає якось нудно, тобі вже немає бажання щось робити. І тут так хоп, і ти виходиш на, на очне, хоча б десь, і от ти реально релаксуєш, бо ходити, знайомитись, спілкуватись, ну, не знаю, мені, мені це подобається.
А довго визначалась з другим закладом, зі спеціальністю, з вибором розташування його?
Ми десь, напевно, з батьками, я з ними якби спілкувалася, ми якби прийняли рішення, що хочемо ще другу освіту піти десь, і думали, де, який університет. Одразу ми зрозуміли, що це буде заочне, бо я не здавала ен ем те. <laughs> Я прийшла по мотиваційному листу, я написала його і відправила в різні заклади. Я думала між Полтавою, оце ж Тернополем, і ще думала про Вінницю і Київ. Але я дивилася по відгукам, мені знайомі багато розповідали, плюс воєнний стан, і не дуже хотілося десь там східна, центральна, і тому я якби прийняла для себе рішення, що все-таки хочу до Тернополя. І сказала: так, мама, тато, я буду вчитись в Тернополі. Плюс я дуже люблю це місто. Я вже там один раз була, і мені там дуже сподобалось, дуже класне місто. Реально, воно файне. <laughs>
А спеціальність довго обирала?
Я шукала щось цікаве, і щоб воно було якби пов'язане з педагогікою.
Тому я обрала спеціальність логопедія, і це реально цікаво. Якби я тільки перший курс в універі, ну якби вже закінчила, але ем, це реально цікаво. <laughs> Дуже класні предмети. І пов'язані, до речі, з коледжем, що дуже класно. Е,
Тобто завдяки коледжу там легше зараз навчатись, так?
так, якби знання з коледжу мені допомагають при, ну, в навчанні.
Добре, питання закінчились, і те, що ми питаємо у всіх наших гостей, це назвати три причини вступати саме до Жовтоводського фахового педагогічного коледжу.
Мгм. І так, перше, це велика кількість друзів, яких ти можеш тут знайти. Друге, це прекрасні викладачі просто, які тобі у всьому допоможуть, все розкажуть, все покажуть, дадуть тобі сотню різних класних порад, якими ти будеш користуватися. Ну і великий багаж знань, який ти отримаєш після коледжу, бо реально, я пам'ятаю, як я на першому курсі і зараз, то, не знаю, мені здається, я взагалі була іншою людиною до, до коледжу. Тому так, так.
Коледж змінює людей в кращу сторону, так? Дуже дякую тобі за відповіді, було, <laughs> було цікаво поспілкуватись.
І тобі дякую, що покликала.
У нас не часто вдається зі студентами саме поспілкуватись, тому я дуже тобі дякую.
Мені теж.
На все добре! Це було В об'єктиві. З вами була я, Євгенія Азаді, та наша гостя Влада Пожималова. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та чекайте наступних відео.